Привіт всім бджолиним магнатам та тим, хто ними ще не став. Це канал Медові кадри, і сьогодні ми будемо робити власні рамки. Так, настав той час, коли, перерахувавши собівартість рамок, витрачену роботу, витрачений ресурс, я дійшов висновку того, що поки що, поки я не спробував, вигідніше буде зробити самостійно. Собівартість рамки таким чином виходить чотири сорок. Це з урахуванням електрики поки що, що я порахував, це з урахуванням електрики, з урахуванням е- ресурсу інструменту і так далі, і так далі, і так далі, чотири сорок, ну і вартістю самої дошки. Тобто, що ми будемо робити далі? Далі ми будемо нарізати рамки на заготовки, що я вже зробив, е- і будемо їх фугувати, будемо їх е- робити пази для з'єднання, ну і нарізати на частинки. І, звісно, вибирати Гофмана. Як це буде, я вам зараз продемонструю. Робити ми це будемо у мого знайомого пасічника дяді Віті Гудімова. Дядя Вітя, привіт! Ось на, в його столярній майстерні. Тому дивіться, задавайте питання, коментуйте. Я думаю, буде цікаво. Я ніколи ще свої рамки прямо не кустарним способом не робив. Тобто завжди це якийсь простий був спосіб, якщо я робив, а так будемо робити їх більш-менш цивільно. Тобто основна проблема при створенні рамок полягає в тому, для того, щоб створити рамки з Гофманом, потрібна фреза. Фреза може бути встановлена на фрезер, але треба робити спеціальний столик для цього. Ну, або мати спеціальний вже станок. Так як я переселенець і поки що в мене немає свого власного такого станка, я звернувся до свого знайомого пасічника, він мені з радістю сказав, що допоможе. Отже, далі ви побачите, як це все відбувається. Можливо, хтось вже робив рамки, можливо, хтось ні. Ну, скажімо так, з вощиною, коли ми перший раз робили свою вощину, результат мені сподобався. Тобто я був більш ніж задоволений. Якщо така ж сама вийде історія з рамками, я наприкінці цього відео зроблю висновок, чи варто цим займатися, чи не варто цим займатися, чи є в цьому смисл, сенс і так далі. І як можна зменшити собівартість цих рамок, теж буде в кінці цього відео. Тому дивимось і коментуємо. Отже, приїхали ми до дяді Віті. Ось така в нього майстерня.
Може буде на мене <laughs> ворчать, що скаже, а порядку нема, все, все чітко. Так, е, ну що, будемо зараз е, фугувати рамки. Я вже отримав, точніше заготовки, я вже отримав на горіха, що я одразу вже їх порізав на готові заготовки. Ну, а фуганочок треба було їх довшими залишити. Ну, на наступний раз буду мати на увазі. Тобто у нього ось такий станок величезний, під триста вісімдесят. Тут і фуганок, і рейсмус, і фрезер, і все-все-все-все-все. Тобто, ну, і заготовки повинні бути довшими. А в мене вони вже якраз під боковушки. Ну, нічого. Дядя Вітя тут розпалив буржуєчку. Отака горить буржуєчка. Тут прям тепло-тепло. Така тяга піде, як на реактивному. Майже. Ну і все. Зараз готуємо заготовки, знімаємо верхній шар, робимо потрібної ширини і вперед будемо вибирати ось цю частину, думаю, двадцять п'яткою, щоб робити під єврозамок.
Нема. А зараз треба од рапса не, ті- не тікати, а їхати до нього. А який мед, мать його так, який буде, такий.
Ні, вовремя викачувати просто і все. Розвиток бджола розвивається хорошо, а що що делает, що делает, так? В цьому році пакетчики гроші на пасіку так.
Отже, поки що проміжні підсумки. Під час створення рамок я допустив одну оплошність. Оплошність — це в тому, що треба було заготовки робити не на тридцять, як, ну, як в ітозі вони повинні бути, а робити на шістдесят один. Чого? Для того, щоб Гофмана робити проще. Так мені тепер прийдеться брати і е, підрізати, ну, точніше брати, робити там певні надставки, да, щоб повністю пройти Гофмана. Ну, наступний раз, як то кажуть, буду розумніший. Буде вспливашечка зараз, як е, в мене виходить і як треба, щоб було. Поки що зроблена половина. Я думаю, у нас сьогодні вийде десь під сто сорок рамок. Зараз вам покажу. Отже, це у мене буде зараз такий ланч невеликий. Ось так це залишилось зробити. Це є, і оце, бачите, залишається хвостик. І оцей хвостик ми потім будемо прибирати. І оце ось моя оплошність. Якщо пробив одразу на дві, тобто перегорнув з одної, перегорнув з другої і все. Ну, як то кажуть, перший раз роблю рамки. Не все воно гладко з першого разу. Тирса тут, тирса там, тирси повно, тирса тут. Тобто така справа. Ну, зараз невеличка кавова пауза і працюємо далі. Що, виправляємо косяки. Останні. <laughs> Так, отже, у нас є два варіанти робити верхні планки. Перший варіант — це з вирізами. З вирізами. Е, трішечки проблемний варіант, що приходиться спочатку ось так проводити, потім ось так проводити. Тобто, але можна і так. Це під е, єврозамок. Ось. А можна робити просто планочки. Тобто, я думаю, можна і так, і так. Спробуємо і так, і так. Тобто, просто планочки як нижні, так і верхні. Одиничка. Ось тут ширина. Ну, точніше, ширина двадцять п'ять, висота одиничка. Ось. Тобто, ну, будемо пробувати. І таке, і таке, що так, що так. Тобто, підходить. Ось, отак. Є таке. Ну і тут так само. Ось, підходить, все нормально. Ну, зараз будемо обирати, який краще тип робити, який менше проблемний. Мені, в принципі, все одно я е, збирати це все діло буду е, степлером, електростеплером. Тому, в принципі, мені різниці немає. Звичайно, якщо ви збираєте це все руками, то бажано це все робити е, з єврозамком. Тобто це не так важко, просто це зайва витрата часу, якщо у вас він є, то. Так, отже, зараз нарізаємо боковушки, розрізаємо е, одиничкою і після цього пополам їх нарізаємо. Тобто, поїхали. Оце буде, оце буде пополам. Так, ну що, давайте спробуємо зібрати. Подивимось взагалі, що з цього виходить. От, спробуємо зібрати це все діло. Ось, спочатку з плечиками, да, єврозамок. Так. Ну, давайте пробувати. Так, поки що все нормально. Поки що все нормально. Так, ну і донечку. Так, так. Беремо бокові планочки. Бокові планочки у нас називаються ось так. Бо немає єврозамка. Можна було робити ось так, але треба було це, ну, коли робити, да, бо це треба враховувати. Я наб'ю, бо нічого страшного немає. Зараз якось примостимось і наб'ємо ось так. Так. Ну, давайте тут. А, це точно можна залишити. Так.
Усьо. Маємо рамку з стопорками ось тут. Дуже-дуже норм. Дуже норм. Єдине, що ось тут хтось робить пропіли. Ну, я на деяких теж буду робити. Декілька ось вже ті, які пробні, зробимо без пропілу. Отут можна ще робити пропільчик під вощинку. Так, давайте ще одну зберемо. Наступна це у нас планочка з пропілом. Так, робимо тут планочку, підбиваємо нижню. До речі, коли працюєте пневмостеплером або електростеплером, пальці бережіть, бо дуже жилка попадеться, і ваша скоба може просто полетіти вам у пальці. Все. Маємо таку ж саму рамочку. Що вам більш подобається робити, да? Ну, я б сказав так, мені проще ось такий варіант робити. Ви скажете, ось це кожного разу брати оце, колхоз і так далі. Да, колхоз, ну я ж не роблю собі там дві тисячі рамок за раз, розумієте, да? Тобто, якщо ви будете робити дві тисячі рамок за раз, я думаю, ви будете робити собі якийсь конструктор, точніше кондуктор для цього, і все. Тому ось такий варіант досить непоганий. Гофман виглядає ось так. Гладенький, гарненький, он, пропильчик є, все. Все. Отже, ми спробували створити рамки. Тобто залишається в боковушках просверлити отвори, да, просверлити отвори, і можна, в принципі, збирати планочки, ну, поробити пропили, ось як тут. Бачите, тобто поробити пропили під вощинку, і можна збирати. Що я хочу сказати тим, хто збирається робити рамки, хто думає про це, важко, не важко, складно, не складно, варто, не варто і так далі. Собівартість ось такої рамки трьохсотої на сьогоднішній день, врахувавши паливо, щоб затаритись цим брусом привезти, врахувавши вартість брусу, врахувавши вартість електроенергії, затрати, врахувавши, е, ну що, скажімо так, ще заряд, якщо ми <laughs> візьмемо навіть зарядити шурупокрут, це все діло, і так далі, і так далі, і так далі. Вартість ось такої рамочки чотири гривні сорок чотири копійки. Тобто, по факту, чотири, скажімо так, чотири п'ятдесят. Е, Якщо ми купляємо рамки на сьогодні в магазині, я дивився ціни, тобто на сьогоднішній день дев'ять гривень рамка, другий сорт е, продається, можна знайти е, євро-євро, євро-євро, другий сорт, трьохсота даданівська рамка. Якщо ми беремо е, з отворами, вже так само євро-євро, трьохсота даданівська рамка, я зустрічав дев'ять п'ятдесят, дев'ять вісімдесят. Тобто чотири, чотири сорок чотири і дев'ять гривень, візьмемо так. Думайте, я хочу сказати так, якщо у вас невелика пасіка, невелика пасіка, скажімо так, до тридцяти бджоло-, бджолосімей, і у вас є, як то кажуть, зайві гроші, і вам е, важливий ваш час, тобто ви дуже мега зайнята людина, звичайно, вам проще купити рамки, зібрати вдома їх і все. Якщо ви, ну тобто і рамка у вас вийде так, це дев'ять гривень, ми сказали, це рамка е, без доставки. Ще ж доставочка треба привезти, Укрпошта, Нова пошта ще дороже. Тобто у вас рамка в середньому одна вийде не дев'ять гривень, ну а нехай там гривень дванадцять, може і більше. Тобто, а так, ну, в залежності від тої кількості, яку ви замовляєте. А так е, виходить чотири сорок чотири. Тобто я вважаю так, якщо у вас е, велика дуже пасіка, у вас є обладнання, є обладнання, е, можна робити самому, навіть купляючи брус. Я брус купляв, я не брав якісь дошки, які тут хлам і так далі, тобто брав готовий брус. Якщо у вас є на це час, якщо у вас часу нема, не мучайтесь. Купіть собі ту кількість рамок, може там і другий сорт, хто, хто кому які, і будете мати свої рамки. Деревину треба висушити, деревину треба обфугувати, деревину треба нарізати, деревину треба мати фрезу, да, хоча б фрезер мати, да, щоб це все діло відфрезерувати, тобто Гофмана. Е, так само, якщо робити євро-євро, е, знову ж таки, треба ще ось тут випіл робити, треба ще одна фреза, тобто верхня двадцять п'ята, нижня нехай там дванашка у вас буде. Плюс потім ось тут треба бочки. Ну, в общем, скажу так, моя думка, якщо у вас є обладнання, фрезер, циркулярна пила, ви можете створити такі рамки самостійно. Якщо у вас немає цього обладнання, не мучайтесь, не задавайте собі навіть таке питання. Не мучайтесь. Я ось сьогодні витратив день для того, щоб створити собі сто п'ятдесят рамок. При тому, що я використовував обладнання дяді Вітіна частково, тобто, що мені дуже-дуже допомогло. Тобто, бо фрезер в мене є, але немає тієї фрези, яка потрібна. Тобто, її треба таку шукати, вона теж коштує гроші, і це теж сюди. Ну, коротше. Тому е- Якщо є обладнання, робіть рамки, це не складно. По складності це не складно. Якщо немає обладнання і або е, немає у вас вільного часу, не мучайтесь, купляйте те ж саме. Єдине, що ось з того брусу, що я купив, мені так, я вибирав цей брус, дуже була мала кількість сучків, а ще якщо ви купляєте брус з кучею сучків, це буде ще купа відходів. Ну, ось так. Е, сподіваюсь, ви, е, вам сподобалось це відео. Пишіть ваші запитання, коментарі, можливо, хтось робить рамки вже давно, можливо, у кого є якесь зауваження, мені порада. Е, мені результат подобається. Тобто я, маючи обладнання, буду робити рамки самостійно. Е, час, да, на це, це варто час. Але коли ви знаєте, що це ви зробили самостійно, е, ви всі моменти собі врахували, вам все подобається, це класно. Це класно, приємно, робота з деревом, це супер. Це був канал Медові кадри. Мене звати Михайло. До зустрічі.